Служба безпеки встановила місцезнаходження уламків російської балістичної ракети, якою ворог ударив по Львівщині у ніч з восьмого на дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. За попередньою інформацією, виявлені комплектуючі належать до ракетного комплексу «Орєшнік». Серед знайдених наразі деталей блок стабілізації і наведення, а це фактично мізки ракети, запчастини з двигунної установки, фрагменти механізму орієнтації, сопла з платформи блоку розведення тощо. Відповідні уламки мають статус речових доказів і готуються до передачі на поглиблені експертизи. Слідчі Ес Бе У кваліфікують застосування цієї зброї по цивільній інфраструктурі України як воєнний злочин з боку Ер Еф. За попередніми даними, ворог здійснив пуск ракети «Орєшнік» середнього радіусу дії класу «Земля-Земля» із російського полігону Капустін-Яр. Атакувавши цивільні об'єкти нашої держави поблизу кордону з Євросоюзом, Кремль намагався знищити інфраструктуру життєзабезпечення регіону в умовах різкого погіршення погодних умов. Слідчі Ес Бе У встановлюють усі обставини, а також організаторів та виконавців цього воєнного злочину Ер Еф для притягнення їх до відповідальності. Досудове розслідування за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, а це воєнні злочини, триває. Заходи проводяться за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.